І так, сонечко, вітаю тебе на першому дню цього трансформаційного шляху. І сьогодні ми поглянемо саме вглиб себе і дослідимо, ким ти є насправді поза цією роллю рятівниці. Можливо, все життя ти відчувала відповідальність саме за чийсь чужий добробут. Ти завжди кидалась на допомогу, рятувала близьких, рятувала друзів, колег, ну, отже, всіх, окрім себе. Допомагала ти іншим і вважала, що це є чудовою твоєю рисою. Але коли вона перетворювалась на необхідність бути всім потрібною, мені здається, що в тебе інколи з'являлося питання, а де ж у цьому всьому є я? І ти саме тут, щоб отримати це, цю відповідь. Далі. Роль рятівниці часто здається благородною місією. Принаймні, нам це внушали в радянські часи і післярадянські часи, що бути хорошою, бути потрібною – то є велика роль. Ти відчуваєш себе корисною, типу важливою, значущою, але то є все ілюзія. Проте з цим стоїть пастка, тому що твої, твої потреби, вони відкладаються на задній план. Далі. Психологи зазначають, що рятівник, він відчуває потребу бути нужним, да? Потрібним. Його самооцінка саме залежить від того, наскільки сильно, глибоко він допомагає іншим. Інакше кажучи, ми звикаємо визначати свою цінність через те, скільки, скільки ми змогли допомогти іншим людям. Уяви, моє сонечко, що тебе в цьому світі взагалі немає. Все залежить лише від того, як тебе оцінять інші, наскільки сильно ти їм допоможеш. Уявляєш, так? Згодом може здатися, що без цієї ролі ти взагалі не знаєш, хто ти є. Правда? І мені здається, ти якраз до цього і дійшла. Давай поставимо тоді пряме запитання. Хто ти, коли ти нікого не рятуєш? Я ще раз повторюсь, задумайся. Хто ти в той момент, коли ти нікому нічого не допомагаєш? Угу.
Якщо зняти саме ту мантію герой, ну, героїні-рятівниці, що там під нею? Хто під цією мантією? Де є героїня, де є рятівниця? Задумайся. І дай, будь ласка, відповідь. Далі, спершу це питання може викликати розгубленість чи навіть страх. І як часто, як правило, навіть таке слово російське, да, роздраження. Отак. Можливо, прийде думка, як це не допомагати. А як це? <laughs> А дійсно, хто я тоді така? Правда? Але саме через такий виклик ти можеш познайомитися зі собою справжньою і тією, що існує, а вона таки існує, незалежно від чужих проблем, з тією, яка вже давним-давно засиділася без твоєї уваги, в повному ем, такому одиночестві, да? Одинокості, в повній одинокості, і жде, доки ти звернеш на неї увагу, тому що твоя увага завжди десь за кимось, десь там, у друзях, родичах, сусідах, да, в близьких, в дітях, в подругах і так далі. Згадаймо, коли ти вперше, коли в тебе відчуття з'явилось, що ти мусиш рятувати, що там таке було? Чи було в твоєму дитинстві, наприклад, таке, що ти відчувала себе відповідальною за настрій мами чи тата, чи як у мене, я була відповідальна за настрій всієї родини, ми жили разом з бабусею, з дідусем, з тіткою, дядьком, і я відчувала майже кожного, а то й усіх емоцій, які вони навіть і долі не проявляли. І мені було дуже дивно в дитинстві, чому вони відчувають одне, а говорять зовсім інше. Ось так. І я завжди підлаштовувалася з дитинства, я була нужною. І я в цей час. Подивись, будь ласка, на себе. Як у тебе? Коли воно зародилося? Окей. Чи, може, ти була от ем, цією дорослою дівчинкою, да, яка піклувалася за молодших братів і сестер? У моєму випадку це також було двоюродні брат і сестричка. У когось є таке, що різниця два-три роки між тим, між молодшими дітьми, да, і ви вже становилися відповідальними. Бувало таке, що навіть з чотирьох рочків, з трьох рочків дівчата ставали відповідальними за своїх молодших братів і сестер. Розумієте, про що я? Тобто все життя ти потрібна, щоб допомагати іншим. Ти функція. Чуєш мене, да? Ідемо далі.
І є ще таке, коли ти заспокоювала саме сварки, да, в родині. Знову ж таки, ти стаєш в позицію дорослого. Часто також бували такі періоди, да, з п'яти рочків, да, оці сварки, де ти вже все розумієш, ти вже дорослий, батьки сваряться, батьки розлучаються, і ти стаєш в позицію мирила такого. Це теж зародження тієї самої рятівниці. Або часті е, е, жаління, да, правильне слово, де мати постійно жалується, да, на батька, який він поганий. Ти стаєш психологом для мами, ти її вислуховуєш. І знову ж таки ти рятівниця. Йдемо далі. <clears throat> Йдемо далі. Чи може... Часто роль рятівниці зарождається саме тоді, коли маленька дівчинка розуміє, і її люблять, і хвалять тільки за те, що вона корисна. Просто так любити тебе не можна. І ти навіть не розумієш, як це. Абсолютно. Тому що ти потрібна завжди комусь для чогось. Ти підручний матеріал. Йдемо далі. <clears throat> Дитина вчиться отримувати любов і визнання, допомагаючи іншим, і поступово забуває про власні потреби, про власні емоції. Як не дивно, ти відчуваєш емоції всіх навколо, ти відповідальна за їхні емоції, а свої ти взагалі не можеш почути. Розумієш, ти настільки розтворюєшся саме в людях, в цій нужності, що ти не чуєш себе. Як в моєму випадку було, я дуже тяжко фізично працювала, і я відчуваю, що в мене болить спина до ужасу дитини. І я не знаю, чому я це ігнорила. Це було зовсім неважливо. Абсолютно. Важливо було лише те, що я зробила їм приємне. Чи прополола той город, чи вимила весь будинок, ну і пішло-поїхало. Я функція, повторююсь. Так формується переконання, що бути хорошою і потрібною я повинна. Я повинна рятувати, допомагати і догоджати. Ще одна із функцій, де ти, в якій би ти компанії не знаходилась, де би ти не була, ти завжди стаєш в таку позицію, щоб всім було комфортно разом з тобою. Щоб всім догодити, і ти навіть цього не замічаєш. Лиш би їм було добре.
Але давай сьогодні ми вже вдихнемо глибоко, да, і подивимося саме правду. Давай? Ти більше не ця роль. Ти розумієш, що це просто роль, це не ти. Абсолютно. Це те, що тобі задали домашнє завдання. Зіграти роль такої-то спасательниці, <laughs> воїтельниці, да? Усередині тебе є особистість з мріями, яку ти зовсім ніколи не чула. А якщо й чула, то ти, тобі здавалося, що це, ну як, мимольотне, да? <clears throat> Я буду трохи вставляти суржики, тому що мені важко на українській мові повністю, але ви мене пробачайте за це. В тебе там є дівчинка зі своїми мріями, зі своїми талантами, зі своїми е, нуждами, да, так скажемо. Незалежно від того, потрібна ти комусь чи ні, саме в цю мить. Твоя справжня цінність, вона не вимірюється тим, скільки людей ти врятувала. Ось так. Твоя цінність, вона безумовна. І ніхто десь звідти, знавколо, хто оточує тебе, не може тебе оцінювати. Абсолютно. Ти унікальна душа, яка заслуговує любові і уваги просто тому, що ти є. Я розумію, що те, що я говорю, тобі зараз воно не вкладається. Ти не знаєш, як це просто бути. Я тебе розумію. Як це просто бути? Як це вибирати тільки те, що хочу я? Як це е, нікому не допомагати? Як це не угоджати? А, а для чого тоді я? Викликається питання. А для чого? Щоб що? Мене ж тоді всі кинуть. Ті люди, які дійсно тебе не цінують, кинуть. Але ті люди, які бачать в тобі людину, душу, емоцію, талант, любов, вони з тобою залишаться. <laughs> Уяви на мить, що ніхто нічого від тебе не потребує. От уяви це. Відчуй цей дискомфорт, як тобі важко. Відчуй цей страх. Правда? Угу. Що ти будеш з цим робити? Як ти будеш себе відчувати? Що ти будеш діяти далі?
А якщо ми на мить приберемо ці страхи, цю тривогу, от не потрібно нікому нічого робити. Убираємо ці всі страхи, убираємо це все. І чим би ти тоді займалася? Що б ти тоді робила? Не потрібно. Кожна людина, яка тебе оточує, вона самодостатня, в неї є гроші, емоційно їх підтримують психологи, фізично їм допомагають люди за отдільну плату. Да? От не потрібно. Діти вони вже мають або нянечку, або вони вже дорослі. От просто пофантазуй. Чим би ти тоді займалась? За батьками також піклуються. Чоловік уже виріс емоційно, він дорослий. Чим би ти займалася? Що б ти робила? Окей. Чим би наповнилось саме твоє життя? Можливо, якщо ми це все приберемо, в тебе появиться дуже велика пустота. І я навіть коли зараз говорю, я повню цей стан, де дійсно тебе наче немає. Пусто. Ти ніхто. Ти не потрібна. І проживати це не дуже так і приємно, да? Коли ти відчуваєш, що ти ніхто. <clears throat> Але зато глянь сюди, що звична ось ця метушня, да, тривога, вона зникає. Так, є порожнеча, але і тривоги цієї нема, і бігти нікуди не треба, робити нічого не треба. І навіть думки, вони якось ну, замедляються. І нічого з цього більше не треба робити. Ти не потрібна. І ось тоді, коли ти проживеш цю порожнечу, цей стан, що ти не потрібна, в тебе буде лунати отой голос тієї дівчинки, яка давним-давно чекає тебе. Розумієш, про що? В якої є свої непотребності, <clears throat> ну, потребності, є свої якісь мрії, є нужди, є життя в кінці кінців. В тебе є своє життя, яке стоїть на паузі до сьогоднішнього часу. Уявляєш? Можливо, ти згадаєш, що колись любила, що ти колись малювала, танцювала, писала вірші, як було в мене. Ти згадаєш, що ти творила. До моменту цього всього спасання, до моменту розрухи цієї ідеальної картинки, до моменту, коли ти стала річчю, а не душею.
Можливо, ти зрозумієш, що тобі, можливо, бракує відпочинку, або просто цієї тиші, де тобі не треба кимось бути. Можливо, ти хочеш цієї тиші. Прислухайся до себе. Що тобі хочеться, коли ти не мусиш нікого рятувати? От насправді, запитайся. Кожного разу, коли я задаю питання, можеш ще раз прослухати це відео, візьми ручку і листочок і дійсно глибоко дай собі на кожне питання відповідь. <clears throat> Бути собою поза ролями значить відкрити свою справжню суть. Чому я говорю ролями? Тому що роль рятівниці – це не єдина роль. Роль мами, да? Роль хорошої подруги і пішло-поїхало. Їх же ж існує багато. І не всі вони позитивні для тебе. В основному деструктивні. Тебе, можливо, буде лякати ось ця зупинка, да, і самозанурення, бо ти звикла ховатися за маскою оцієї всесильної помічниці. І багато кому важко від цього відмовитись, а то й люди і помирають з цією ролью, яка у них домінує. Воїтельниця, рятувальниця. Потрібна всім, підлаштована під світ, абсолютно забувши про себе і про те, для чого вона прийшла в цей світ. <clears throat> Я скажу так, що саме зняття цієї маски дає тобі свободу. Свободу сказати: я є, я можу допомагати іншим, а можу й ні. А можу й ні. Я не зобов'язана жертвувати собою. Розумієш, тобі можна бути собою. Усе це, що ти робила на протязі свого життя до цього моменту, можна й не робити. Хоча б допусти ці думки. Уяви, як це. А найголовніше уяви, що ти теж важлива. От те, як важливі ці люди, яким ти допомагаєш, для тебе. Уяви, що ти теж важлива для себе. Перефокусуй це рятування на себе, занурся до себе, подивися, де ти. Адже найбільша допомога потрібна не їм, а тобі, сонечко, тобі.
Я ще трошечки скажу. І так, твоє я – це не список ролей, ролей чи досягнень. Це щось глибше. Це твоя душа, це твоя особистість, це твоя ідентичність, це твоє серце. Сьогодні ми починаємо подорож до себе справжньої. Дозволь собі поглянути люблячим поглядом на себе, на ту, яка всередині тебе, на ту дівчинку, яка з радістю прийме тебе, пробачить тебе. А ти обов'язково вибачся за те, що ти стільки років її ігнорувала, стільки років не звертала на неї уваги. Ти їй потрібна. Настав час тобі познайомитись, да, з нею, ніжною, вразливою, сильною, різною, і прийняти її. І саме наступне відео чи аудіо а, буде медитація. А, зустріч саме з собою істиною. Якщо потрібно, ти ще раз прослухай це відео, дай відповіді собі глибинні, відчуй ту дівчинку, яка там всередині. Подивись на все, що ти робиш зараз. Відчуй кожен стан. І коли будеш готова, переключайся на медитацію. До наступних відео.